Сьогодні за послугою продаж від власника є ось такий Renault Scenic. Автівочка 2007 року, 11 місяць, тобто практично 8 рік. Вона пригнана зі Швеції. Значить, автівочка получається в дуже гарній комплектації. Вона з 1.6 бензиновим двигуном і на шестиступеневій механічній коробці передач. Має датчик світла, датчик дощу, круїз, клімат, підігрів передніх сидінь. Ви бачили, фари передні вже лінзовані. Ось такий гарний колір, він і не сірий, і не золотий, я не знаю, такий посередині. Легкосплавні диски, всі скло реношні. Дивіться, як все виглядає. По кузову ніяких рижиків, жижиків немає. Ось так сідухи виглядають. Поличка є, там повний комплект. Ось така чистенька стеля, столики, підлокотник. Заднє скло тоновані, я так розумію, по заводу трошки, передні не тоновані. Ось так виглядають картки, тут же з кишеньками вже. Ось, бачите, під електропідігрів передніх сидінь є. Уже ж по-новому, це ж рестайлінг. Ручка там, да, передвигати. Зараз покажу попереду. Лобове, бачите, таке атермальне. Лінзоване світло, омивач фар, противотуманні фари. Дивіться, як все гарно виглядає. Лобове, ось бачите, у нас Рено, оригінал. Погнали зі сторони водія. Два ключ-карти йдуть. В мене один, власник каже, вторий лежить ще вдома. Ось такі тут кишеньки, 4 склопідіймача, електродзеркала з підігрівом, електроручник робить, ставиться, знімається все сам. Круїз, спід-ліміт, ось рідне кермо, дивіться, не перешито, отак повинно виглядати на Scenic 2 рідне кермо. Круїз, датчик світла, датчик дощу. Но вона зі Швеції, тут ближнє світло, тільки заводите, сразу світиться. Ось підігрів водійського сидіння, електропідігрів. Так само все робить, дивіться, нічого не перешите, сідушки, підлокотничок, огромний ось такий, там ніша ось така велика. Він переміщається отак вперед, назад можна уїхати скільки хочете. Дивіться, ось. На 1.6 бензиновому шестиступенева механічна коробка передач. Тобто на трасі буде дуже зручно вам, економно. Так, сідаємо, дивіться, накладочки на педалях всі оригінальні, рідні, не міняні. Вставляємо карту, ставимо так на нейтраль, запускаємо. Що у нас там? Oil level OK пише. От, рівень мастила максимальний. 158 тисяч пробігу. Ось так і грає радіо. Мультикермо робить. Все ось регулюється. Так, погнали, що тут треба? Вентилятор отак на всю, кондиціонер, чи вірні так, во, на авто поставить. Чуємо, там зараз клацнуло муфта. Ось тут документи, ось свіжопригнані. От дата 22.11.07. Швеція.
Погнали, під капотом покажу. Я забув вам багажний відсік показати. Значить, багажничку так само м'якенько підіймається. От, поличка є, все там є. Повнорозмірна запаска, домкрат, балонник, все як треба, повний комплект. Погнали, покажу тепер у нас зі сторони капоту. Так, тут треба ж двома руками. Отак. Раз. Чуєте, да, вентилятор вже на всю крутиться, я ж там на максимум навалив. Двигун не димить, не коптить. Масла, фільтра, все поміняно, обслужено. Рідина чистенька, фари оригінальні, кріплення всі цілі. Капот не скручувався, бовтики всі цілі, крила не скручувались, всі двері, все, я ж говорю, в гарному стані. Так, власник казав, що у автівочки підфарбування тільки ось цього кусочка крила. І все. Все остальне в рідній фарбі. Значить, ціна на дане авто власник хоче 5700 доларів за ось такий гарний Scenic 2. До речі, дивіться, тут же ж сразу Scenic 2, отак зараз по заводу йдуть дотяжки. Отак зараз ми вимикаємо, виходимо. Якщо отак закрити, і ось так два рази ж нажати, закрити. І ось так всі стекла самі зачиняються, тут дотяжка. Тобто, кому цікаво, дзвоніть, ще раз, номер відео, під відео власника, з ним про все домовляйтесь.